А теж цього тижня, який перед нами, нас очікують дуже важливі молодіжні події. З 28 липня по 3 серпня у Римі відбуватиметься всесвітнє паломництво молоді з нагоди ювілейного року надії. Наша українська молодь буде потужно представлена у Римі на цьому всесвітньому паломництву і представить молодіжне обличчя нашої України. У Римі відбуватимуться багато важливих заходів. Окрім участі української молоді на папській літургії, де наша молодь виконає своє завдання таких послів-амбасадорів молодіжних від України до світу, відбуватимуться два дуже важливих заходи у Римі. 30 липня при нашій катедрі Сергія і Вакха у Римі відбудеться дуже важливий захід «Українці для світу». А 31 липня при Базиліці Святої Софії у Римі відбудеться Всесвітній день української молоді під гаслом «Зібратися в розсіянні сущих». Я хочу подякувати усім організаторам цих подій, нашій молодіжній комісії, яку очолює владика Брайан Байда із Торонто, з Канади, нашим усім працівникам, організаторам паломницьких груп, як з України, так і наших працівників у Римі. Але особливо хочу запросити українську молодь потужно промовити голосом надії з України і для України до цілого католицького світу, до ваших ровесників, які з різних куточків світу приїдуть на ці світові події молоді ювілейного року у Римі. Молодь не засоромить України, а Україна, Українська церква супроводжує свою молодь у цьому паломництві. Ми знаємо, що більше 13 паломницьких груп української молоді з різних куточків світу ось уже рухаються до вічного міста. Ми попросимо в нашій молитві цього тижня, зокрема, особливого благословення для нашої молоді, для того, щоб вони зачерпнули сили благодаті Духа Святого від участі у цих знаменних історичних подіях. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, даруй мудрість, чесність, прозорість і щирість керівникам нашої держави. Боже, даруй сили нашому народові вистояти у тій нерівній борні з російським агресором. Боже, благослови Нашу Україну, нашу українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!